сьоме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, Марто-Іванівка. Повним ходом іде збір врожаю. Сьогодні попрацював над одним кущом винограду. Вибрав десь на відсотків на дев'яносто п'ять. Сім ящиків. Ще не знаю, що буду робити, чи сік гнати, чи вино робити. Мало в цьому році винограду. Ось такі справи. Пишіть, що ви робите з виноградом. Ну, і виноград не просто збирав, а ще підготовлював кущ вже до зимівлі, обрізка і так далі. На весну вже буду формувати крону і тому подібне. Це звичайний сорт. Є ще інші, то вже потім. Все, що встиг сьогодні. Пишіть, що ви робили у цьому році з виноградом і що роб-, що робили взагалі. Ще маємо сім ящиків. Ще подумаю. Не так багато врожаю. Але дякуємо за те, що є, бо фруктів в цьому році взагалі майже немає. Практично немає. То хоч трошки винограду є. На сік, на сік десь йде, е, на бутиль соку трьохлітровий йде два-три ящика винограду. Це плюс-мінус. То я не знаю, що буду з ним робити. Щас покаже. Поки подумаю, годиннику десь вісімнадцять десять, десь так. Щас поп'ю, зараз поп'ю каву і подумаю.